Вас вітає Луч, чоловіча колекція Levi's, лот номер два. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг, і основа цього блоку будуть джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Розміри в лотах різні, джинси моделі різні і всі джинси мають хорошу довжину. Темні джинси, світшот Levi's, велюрові Levi's. А, наступна одиниця – це піджак, і це бренд Beverly Hills.
Has got me so messed up. Don't ignore
Джинси Levi's.
the signs we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do
Це Lee Cooper. Декілька одиниць буде від Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. Джинси також Lee Cooper. Це джинси Levi's. Це джемпер Італія. В складі є шерсть. Це джемпер від Lee Cooper. Чиноси – це також Італія, Назарено Габріелі. Спортивні штани, джогери.
What's all this for?
Далі це будуть дві одиниці домашні штани, вони будуть по окремій ціні. Дві одиниці в різних розмірах. Наступний блок – це верхній одяг, буде п'ять одиниць. Верхній одяг також має свою ціну. Куртка класна. Така тепленька куртка.
Куртка-сорочка, вітровка та плащ. Зараз ми будемо показувати дві одиниці. Це джинси, вони з дирками. Якщо їх не хочете, то кажіть, дівчата, джинси з дирками не хочу, заберіть з лоту. Ми заберемо це без проблем. Дві одиниці тут на лот. Джинси ці в кожному лоті, тобто з кожного лота ви можете забрати джинси з дирками. Наступний блок – це взуття. Буде дві пари. Взуття по окремій ціні, будуть кеди та будуть ось такі черевики. Наступний блок – футболки. Футболки дві одиниці, вони запаковані в коробці. Це базові модельки в різних кольорах. На футболки також окрема ціна. І останній блок – це будуть боксери. Боксери по окремій ціні буде три одиниці. Ми подивилися чоловічу колекцію Levi's, лот номер два, і саме цей лот може бути ваш.